Нам важлива дуже підтримка Європи. Так?
Так.
У одного з наших ключових друзів, партнерів, да, я не побоюсь цього слова, в Польщі відбуваються президентські вибори, і вони будуть на цих вихідних.
Мгм. Мгм.
Дуже гучно відбуваються. І за рахунок теж. Да?
Так.
Ти знаєш, що ключові кандидати, які вийшли в другий тур, це кандидат від «Права і справедливості», так, і від Дуди, да, Навроцький, так, і він екс-очільник, да, Навроцький, він екс-очільник Інституту національної пам'яті, а з іншого боку Тшасковський, тобто це очільник, ну, мер Варшави.
Це від Дуди і від Туска. Мгм. Я погано запам'ятаю. Типу, да.
Тобто якщо його беруть президент, він від громадської платформи, ну, тобто від партії прем'єра, да, від Туска.
Від Туска. Від Туска, да.
Да. Ну, по суті, давай так скажемо, Дуда і Туск, да, вони ведуть якби між собою таку боротьбу їх партії, так?
Рафало. Рафало. Угу.
Але і тема України там постійно звучить. Тому що один з них, ну, тобто один з них розповідає про те, що треба Україну нікуди не приймати, я маю на увазі
Ну, це, давай пояснимо нашим глядачам. Це кандидат від Дуди розповідає, що не потрібно нікуди пускати.
від Дуди. Так. Да. Сам Дуда теж вже наговорив багато чого нового.
А ми ще за це поговоримо.
Да?
Да.
От твоя думка, наскільки союзник нам Польща, що вони знову тягають оці історичні теми? Таке враження, що Польща, до речі, дуже активно лобіювала, ми з тобою на минулому програмі говорили про відміну для наших сільських виробників оцих можливостей ввозити на Європейський Союз, і польські політики потім сказали: ура, молодці, відмінили і так далі. Наскільки нам Польща, чи це просто виборча кампанія, знаєш, і потім все як хвиля зійде, але ж, будь ласка.
Слухай, давай поясню. Да? Ну, по-перше, давай почнемо з того, що між нами ми сьогодні, у нас рекордний торговля 11,7 мільярдів доларів, щоб ти зрозумів, значить,
А глядачів у нас 1,8.
ой, дякуємо кожному, хто нас дивиться.
1800. Ось так.
11,7 мільярдів доларів, і ця сума, щоб ти зрозумів, ми експортували на 4,7 мільярдів, а вони експортували к нам, ну, тобто ми імпортували на 7 мільярдів. Тобто у нас негативна сальдо 2,3 мільярда доларів. В негативі ми, не вони, а не Польща.
Угу. Не Польща. Але скаржаться вони.
Да. Але хочу сказати наступне. Тут дуже важливо, щоб ми звернули увагу на наступне, що сьогодні я теж так думав, що от політика зараз потрібна там, знаєш, там, думати, що говориш, да? Але я хочу сказати, що якийсь бред, який там вони постійно там це мусолять, там, да? Ну, друзі, хочу нагадати, що Якщо я не помиляюсь, 8 разів Олександр Македонський ходив і хотів захопити Грузію. 8 разів. Ну, зараз що потрібно? Ненавидити Македонію чи що?
І греків разом.
І греків чи що? Ну що за бред, послухайте. А скільки людей вирізали поляки? Давай про це поговоримо. А коли було їх княжество. І ми пам'ятаємо, що які вони були, і яка була історія, послухайте. Ну, послухайте, друзі, ну так ми ніколи не домовимося з один одним. Ми не будемо підтримувати. Давай говорити відверто, слухайте, дані ми не в Євросоюзі, але у нас найкрутіша армія сьогодні в європейському континенті.
А може і в Азії.
Послухай, 8% сьогодні готові захищати Польщу. 8%. А ви знаєте, скільки процентів було у нас до війни в 2021 році? 61%. Друзі, да, ви відчуваєте різницю?
Колосальна різниця.
Хто буде захищати, слушай, цю Польщу?
Колосальна.
Давай говорити відверто, слушай. Страни Балтії, сьогодні знаємо, що якщо Росія буде захоплювати страни Балтії, захопити страни Балтії, ну, на жаль, ну, це відбудеться дуже швидко, тому що вони там дуже
Невеликі
гарно, гарно, гарно до нас ставиться, але ну, давай, давай, давай говорити відверто. Слухай, ну там не буде такої можливості захищати, вони невеликі країни. І Польща, слухай, я впевнений, що якщо Росія пойде на Польщу, то не буде, слухай, там він захопляти, окупувати так довго, як це відбувається з Україною. Тому що у нас сьогодні друга ситуація. Подивіться, будь ласка, раніше у нас було, вони стільки нам давали зброї, сьогодні так не відбувається. Зараз вони купляють собі танки, техніку, патріоти і у себе везуть до складу. Послухай, я вважаю, що це такий, знаєш, неправильний підхід. Я вважаю, що хай подивляться, наприклад, як Туреччина і Азербайджан між собою там, да? Коли один, да, коли, ну, це можна прикладом, да, зробити.
працюють.
Коли, знаєш, один сильний і потужний сусід підтримує іншого сусіда. Да? І чому так не можна працювати? Послухай.
До речі, з цього приводу є навіть питання. Алекс написав, чи вірите ви, Георгій, що ми з поляками таки станемо союзниками, як Азербайджан з Туреччиною?
Я думаю, що ні. Я думаю, що ні. Я цьому не вірю. Друзі, от, щоб ви зрозуміли, сьогодні у наше ВВП підходить до того стану, який був, ну, 200 мільярдів до війни. Сьогодні ВВП Польщі 840 мільярдів, тобто в них в 4,5 рази більше.
Ого. Рази більше.
І вони вважають, що у них стільки грошей, що вони можуть себе поводити як старший брат. Послухайте, у нас вже був один старший брат, <laughs> ми його знаємо, в лапках, я хочу сказати. Да, ми не хочемо, щоб у нас був якийсь старший брат. Ми хочемо, щоб у нас був добрий, порядний сусід. А це добрий порядний сусід, він поважає, чому що він в Європі, він може нас блокувати. Я хочу сказати, що один із кандидатів, він є цим, так скажемо, хто придумав це блокування нашого кордону від аграріїв. Послухай, я вважаю, що від цього Польща тільки втратить від такого поведінку з нами.
Так.
Я вважаю, що це настільки непродумано, настільки це нездорово, що постійно говорити про якісь Бандеру. Послухайте, навіщо ти вообще, щось там от до мене, да, ну, почти, да.
Діючий президент Польщі. Да, ні, ну, але тим не менш.
Залишилося йому тут небагато вже. Да, от. Тому я вважаю, сьогодні не ссоритись потрібно, а потрібно відбудовувати відношення один з одним добропорядочно.
Тим паче на тему історії.
Да, послухай, ну якщо
Ну, типу, майбутнє об'єднує.
ми почнемо копатись в цьому історії, ну послухай, ну ми ніколи не зможемо нормально домовитись. Розумієш, чомусь кацапи постійно говорять: вот Русская империя, Русская империя. Послухай, а що ви не вспомните про Греческую империю, коли греки рулили всем? Або давайте вспомнимо, згадаємо этого, как его, итальянскую, как римську імперію.
Це вибірково, да, вибірково. Римську імперію.
Да. Давайте про це проговоримо. Ну так же не може бути. Послухайте, ну що ви, знаєте, у мене таке відчуття, що в Росії Росія почалась, от нічого не було у світі на землі, от тільки от Руська імперія, розумієш? От, а що-то нема.
На сьомий день після створення світу.
Так хай не считають у себе календарі, не вішають там 2025, хай відрахують і зроблять собі календарі, коли этот был кто там, Петр Великий, хто у них там був. Да. Вот оттуда хай тоді рахують. Ну це якийсь бред, блядь. І тепер этот Дуда, блядь, слушай, ну так я поважно до нього ставився. Вот Бандера, Бандера, визнавайте різню. Так ви визнайте спочатку, скільки ви згубили людей, скільки ви вирізала ваша держава, или країна, як правильно сказати, вирізала людей.
Постійно були, слухай, поляки там, постійно захоплювали чиїсь там землі. Ну так не можна, слухай. Або ми ставимо єдиний адекватний сусід, який вони мають, і вони хочуть якимось чином з нами поводитись, ну, незрозуміло для мене. От скажу я тобі відверто.
Ні, ну хтось вважає, що це, знаєш, в Польщі говорять окремих польських політиків такі екс-імперські наративи, що Польща ж теж колись була, ну, якби майже імперія, да? І деякі, можливо, вони були імперія, Річ Посполита, да, я про це і кажу.
Да не майже вони були імперії, слухай, ну,
І, можливо, дехто з них страждає оцими, знаєш...
і скільки таке, я потому і скажу тобі, скільки вони захопляли, послухай, вони життя нічого не учать, послухай, ну, хочу нагадати, друзі, що в 39-му році, коли один дебіл домовився з іншим фашистом, і вони напали на Польщу, ну, невже зараз не можна згадати все це і мати такого адекватного сусіда, який має Україна, підтримати його?
Так.
Але я думаю, що тут в іншому ситуація. Ситуація в тому, що зараз я в грошах, і ти зрозумієш, чому я так думаю.
Так. Давай.
Щоб ти зрозумів, сьогодні ми продаємо 20 на 24 мільярди доларів агропродукції. Да, да.
В Польщу.
І що хочу сказати, що з цих 24 мільярдів, які ми продаємо, після того, як, наприклад, ми вступимо в Євросоюз, наша цифра може зрости до 100 мільярдів. До 100 мільярдів в рік.
Нічого собі.
В рік. Да? Тобто це буде. Там, наприклад, там, я думаю, що це буде Китай, з ким ми маємо вже домовленості.
Ну, в 4 рази. Суттєво.
Це Саудіти, я думаю, що це будуть. Тобто ми можемо реально вирости там, в 4 рази. А у Польщі сьогодні аграрної продукції, які вони випускають, це 50 мільярдів. Вони розуміють, що ми їх прямі конкуренти. Тому вони сьогодні хочуть, щоб ми не були в Євросоюзі, ми сьогодні не торгували з іншими союзниками, наприклад. Там, да? Справа, я думаю, тільки в цьому. Справа в грошах. От, у мене нічого іншого, ну, я не можу апелювати. Тому я думаю, що коли Стає питання, буде існуватись Польща чи Україна, коли стає таке питання, да, то я думаю, що тут думати про гроші занадто не можна.
Так. Не можна. Так.
Да. Да. Тому
Ну, і тут же ж дивися, от якщо говорити по результатам виборів, як ти думаєш, ну, тобто це оця вся істерія, вона вщухне після виборів? Тобто, чи нюанс в чому, що, ну, таке складається враження, що якась частина польського суспільства, і деякі політики польські на цьому спекулюють, вони отак от налаштовані. Да? Ну, тобто, як ти думаєш, тобто, от закінчаться вибори, неважливо, переможе там Навроцький, да, чи Тшасковський, неважливо зараз. Да? А після цього ця вся історія, вона прибереться чи буде знов витягатись?
ні, я не думаю, що, я думаю, що воно не прибереться. Я думаю, що, на жаль, поки ми будемо мати, ти розумієш?
Поки ми не станемо членами ЄС.
Так. Ну, от поки ми не доб'ємось, щоб там змінилась поведінка людей, там, ну давай говорити відверто, все це ж транслюється по телевізію.
Да.
Тобто така позиція, чому маємо таку позицію? Тому що це подобається людям, полякам, і про це постійно подогрівають, подогрівають, подогрівають.
В частині поляків. Говорять, да.
І якщо би там би вийшов би якась людина, ну, наприклад, Туск, і сказав би: послухайте, давайте ставити крапку, давайте ми цим підіймати, давайте говорити, давайте дружити, давайте...
Не будемо цю тему більше не піднімати. Про майбутнє говорити нарешті.
Да, бо потрібен такий керівник. От коли так буде, вона почне, це люди будуть як можна менше. Ви знаєте, як його, різницю, яку там, Волинську різницю.
Волинська листа.
Ну скільки можна про це говорити? А так давайте ви визнавайте, скільки ви вирізали людей. Так давайте ви визнавайте, і ми будемо визнавати. Ну бред, знаєш.
Да. Ну, так і взагалі на тему історії ми ж знаємо чудово, що коли політики туди втручаються, на цю тему неможливо домовитись. Ну, це історія, вона вже, її вже не змінити. Правда? Ну, треба думати про майбутнє.
Я згоден. Да.
Дивися, а от таке питання ще тут в цьому ж контексті. Але ж в Польщі, наскільки ми знаємо, знаходиться друга за кількістю, ну, частина українських біженців.
Так.
Багато українців там робить бізнес. І принесли туди бізнес різний, сферу послуг.
Так. Так.
Я знаю, що там якісь там всякі ногті, чого тільки там і вони українці не принесли туди, да, в Польщу.
Угу.
Тобто мільйони українців живуть зараз в Польщі. Вони створюють реально робочі місця.
Так.
Вони більше вклали в Польщу.
Так, згоден 100%, так.
І на фоні цього от така дивна поведінка. Перепрошую, українці до вас приїхали, вони внесли величезний внесок в ваше ВВП.
Так. 100 згоден.
Ну, тобто, ви що, реально, ну, тобто, у мене складається таке, знаєш, дивне враження, ви хочете реально позбутися тих людей, які вам створили робочі нові місця, доходи? Ну, якась дивна, ну, поведінка.
Маніпулюють людьми, і це ми бачимо, що Ніхто не хоче думати, розумієш? Ніхто не хоче сьогодні зрозуміти, скільки це українці віддали і сплатили податків, розумієте?
Абсолютно вірно.
От. А це ніхто не хоче порахувати. А говорять про якісь речі, ну, про що не потрібно вже говорити. Або можна поговорити тоді, коли закінчимо війну, і коли у нас будуть такі відношення, знаєш, коли все спокійно і можна тільки розбиратися в історії. От.
Але хай краще цим займаються історики.
Ну, так, слухай, да.
Давай так скажемо, професійні історики на основі.
Ну, я згоден 100%.
А як ти думаєш, а нашому Міністерству закордонних справ потрібно якось цю ситуацію коментувати? Чи треба просто, ну, не знаю, keep silence, да, тиша і все.
Ну, я вважаю, що зараз я би не коментував. Я би не коментував би зараз. Ну це, ну, підігрівання, так.
Це тільки підігрівання. І вони за це вхопляться і почнуть знову розкручуватись.
Так. Згоден.
От так от.
Так. Давай останню тему.
Давай останню тему, до речі, теж не менш дражлива, але перед тим я хочу сказати, що ми ж проводимо ще голосування. Друзі, голосуйте.
Так, видите, що...
Чи вірите ви, що зупинка вогню можлива після 2 червня?
Ні.
Так, ти не віриш.
Ні.
Ну, ти, значить, з 83%. <laughs> Ні, це 83% і не знаю 17%.
Угу.
Але чомусь, як ми бачимо, наша аудиторія чомусь не вірить в те, що ми побачимо зупинку вогню.
Значить,
Да, ось так от.